Угорська спільнота в Україні, українських громадян угорського походження, це серйозний актив України. Це громадяни, з якими можна і потрібно працювати і як з активом для, зокрема, добросусідських відносин з Угорщиною. А там дуже багато того, що на рівні проєктів розвитку, на рівні певних рішень локальних не робилося центральною владою. І, відповідно, туди заходила Угорщина. І наразі ми вже маємо цілу низку наслідків не стільки проактивної діяльності Угорщини, скільки вкрай пасивної, не сказати відсутньої державної політики України. І ясно, що якщо Україна не забезпечує присутність себе на своїх же територіях, то свято місце пустим не буває. Туди заходять суміжні держави. В цьому випадку Угорщина була вкрай зацікавлена в цьому. І тому ми маємо такі гетто, тому ми маємо електоральну питання, яке для себе таким чином вирішує Орбан. Це ж все, перш за все, про політику.